Коротше, всім привіт, друзі! З вами Даруна Про. Зараз, якщо ви не думаєте, що це, чому я так нервую, подивіться зараз на мій баланс робоксів. А, це просто 31 Roblox. І сьогодні ми типа будемо тратити, тому що мені задонатили в Please Donate 50 робоксів, але мені прийшло 31. Це краще, тому що робоксів приходить менше, тому що Roblox забирає робокси. Тепер я зможу собі щось купити. Ура! Так, <coughs> ладно, давайте не нервувати. <coughs> Давайте приберемо те, що мені не потрібно. <coughs> Так, спочатку давайте приберемо кофту. <coughs> Ну, все приберемо. <coughs> Так, і оце приберемо все. <coughs> Так, зараз ми будемо тратити з Please Донату. Так, давайте я зайду і перевірю, <coughs> на що мені хватить купити щось. Тут все по 5 робоксів, в принципі, мені хватить. <coughs> Так, давайте образ собі купимо, то я хочу собі якийсь цікавий образ, у мене немає образу. <coughs> Так. Так. Ну, образу тут є Хеллоуін. Так. Коротше, тут нічого немає. <coughs> Тут скучно, давайте просто одінемо <coughs> що? Ось такі, типа, як шорти, і купимо типа, футболку якусь. <coughs> Не знаю. <coughs> Так, о, футболки тут, в принципі, прикольні. Так, така не підходить, така не дуже. Так. Так, це не підходить. <coughs> Так, це. Ой, ні, це взагалі не дуже. О, ця футболка мені, в принципі, дуже подобається. <coughs> О, до речі, ця футболка мені подобається. Давайте її купимо, чого б і ні. Раз, два, три. Бен і Тен. І у мене залишилось 26 робоксів, в принципі, рада. Я зато футболку купила.
Так, я ось таку футболку купила. Тепер треба пошукати під цю кофту шорти, не знаю, або джинси, або щось. Так, як я зараз перевірю. Ні, мені не хватить. <coughs> Мені, звісно, хватить, але я хочу щось купити цікаве. <coughs> Так. Так, може, оцей образ? Ні. Щось під цей колір, щоб дивилося цікаво. Так, давайте я зараз зайду <coughs> в Брукхевен і куплю собі там дещо. <coughs> Так. Так, я зайшла в Брукхевен, давайте щось купимо. <coughs> Тут не знаю, давайте щось цікаве купимо. <coughs> Так, давайте скин поставлю, щоб. Так, ось я. <coughs> Так, давайте тепер подивлюсь, що мені підійде. Ну, в принципі, мені оце підходить. Але я його щось купити не можу. Не знаю чого, але воно дуже красиво виглядає. <coughs> Так. Давайте купимо цікаве. Ну, в принципі, це непогане. Возьміть. Ні, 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 ти що мені? Так, давайте я подалі. Подалі, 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 подалі. О, 37-й. Все, він тепер мене точно не дожне. <coughs> Так. <coughs> Ні, це не дуже підходить, в принципі. Так. Так, ой. Що надо брати? О. <laughs> Так, давайте щось купимо цікавеньке. Я не знаю, що цікаве. <coughs> Так, я тут нічого цікавого не бачу, так що давайте <coughs> перейдемо трошки вверх. Оце мені дуже сподобалось, в принципі. О, може, ось такі джинси купити, як вам? Зараз я вийду сюди. Як ви думаєте, мені купляти чи ці джинси, чи ні? Чи вони якось негарно дивляться, думаю, мені не дуже дивляться, так що. Так. А давайте я просто образ якийсь куплю. <coughs> Ну, без штанішок, просто образ. <coughs> Так, зараз я напишу Ukraine. А, англійська. Зараз.
Ой, боже, що це зі мною сталося? <coughs> Так, давайте я щось українське куплю, чи ні. Короче, давайте просто образ якийсь купимо. Так, який ж мені образ вибрати? <coughs> Вони всі тут по 5, так що куплю якийсь. <coughs> Тун тун турун тун турун тун турун турун тун тун турун тун турун тун турун турун тун тун турун тун тун. Happy, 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 ту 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 happy, happy, happy. Короче. <coughs> Вибираємо собі щось купити, я не знаю що. Давайте щось цікаве купимо, то що я буду носити. <coughs> А то я купляю то, що і не буду іноді носити. <coughs> Так. <coughs> Давайте оце купимо. Давайте оце купимо. Типа з зірочкою. Типа, блін, мене тоді 20. Точно. Так, покупляємо. Окей. Все, ми купили, йдемо приміряти. Так, я зайшла. Давайте приміримо. Дивіться, воно дуже красиво виглядає. <laughs> Дуже красиво, мені подобається це. <coughs> Давайте я зараз менший ріст зроблю. Менший, менший. О. <coughs> Дивіться, оцей дуже прикольний. Я даже в ньому буду йти даже. <coughs> Ну, носити його буду. Ту-ту-ту-ту-рун, тун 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 тун. Блін, а чого кофта не одягається? Кофта! <coughs> Блін, кофта. Давайте я перезайду в Roblox. <coughs> Чекаємо. <coughs> Так. <coughs> Перезайшла, тепер одіваємо. Во! О, дивіться, як цікаво дивиться. <coughs> Давайте отак вдінемо. Все, зберігаємо. Ось так. Я вигляжу. Дуже прикольно. Оцінюйте від 1 до 10. <laughs> Так, давайте я ще щось куплю. Зараз я дещо зроблю. Дивіться. Якщо ви хочете щось безкоштовне, просто нажимаєте те, що 5. Так, сюди, сюди. <coughs> Нажимаєте Up, і там пише, що можна за 5 щось. <coughs> Тут що, нічого за 5 не можна? Так, давайте. Так, у мене 21. Давайте, блін. Давайте 5.
Ладно, нічого. Ладно, давайте я не тратити вже. Так. І ось такий скін у мене вийшов, дуже красивий. Ну що, оціните від 1 до 10 в комент. Ой. Оціните від 1 до 10 в коментарях. Ну, там була я Дарина Дара 212. Всім пока-пока.